Доброго дня, діти! Я рада вас знову зустрічати і вітати на музичному занятті. Як ви пам'ятаєте, сьогодні ми з вами будемо вивчати третю частину нашого новорічного таночку. І, звичайно, я вам зараз запропоную виконати першу і другу частини разом зі мною та самостійно, з дощиком та без дощика, з музичним супроводом та без музичного супроводу. І для початку ми з вами пригадаємо, який музичний твір буде звучати до нашого таночку. Сідайте зручно, слухайте уважно.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, пригадуємо наші рухи до першої частини таночка, до другої частини таночка. Вставайте на ніжки, танцюємо першу і другу частину нашого новорічного таночку без музичного супроводу, без дощика, разом зі мною.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч-ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу. 4 кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. 4 кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По 4 кроки вперед, ніби підмітаємо сніг.
З одночасними махами руками вбік, праворуч, ліворуч.
Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо 4 кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг.
Оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде.
Діти, танцюємо першу другу частину з дощиком. Разом зі мною, без музичного супроводу.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч ліворуч. Далі ми будемо виконувати взмахи прямими руками внизу.
Почергові
Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По чотири кроки з одночасними махами руками ніби підмітаємо сніг.
вперед, ніби праворуч ліворуч.
Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо чотири кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг.
Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде.
Малята, танцюємо першу другу частину нашого таночку з дощиком. Самостійно, без музичного супроводу. Малята, танцюємо першу і другу частину нашого таночка без дощика, з музичним супроводом разом зі мною.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, танцюємо першу і другу частину нашого таночка без дощика, з музичним супроводом. Самостійно.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Діти, танцюємо першу другу частину нашого таночку з дощиком разом зі мною.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч ліворуч. Далі ми будемо виконувати взмахи прямими руками внизу.
Почергові
Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По чотири кроки з одночасними махами руками ніби підмітаємо сніг.
вперед, вбік, праворуч, ліворуч.
Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо чотири кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг.
Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде.
Діти, танцюємо першу другу частину нашого таночку з дощиком, з музичним супроводом разом зі мною.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, танцюємо першу другу частину з дощиком, з музичним супроводом самостійно.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, Траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
От, малята, ми з вами і пригадали перші дві частини нашого таночку. А зараз настав час вивчати третю частину. Послухайте, будь ласка, музичний супровід до третьої частини.
Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, подивіться, яким чином буде виглядати третя частина нашого новорічного таночка з дощиком та без дощика. Сідайте зручно, дивіться уважно. Третя частина нашого таночка з дощиком.
Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Третя частина нашого таночка без дощика.
Чотири кроки вперед з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки.
Верки.
Вертівки руками перед собою.
Чотири.
Чотири кроки назад з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки руками перед собою.
Вертішки.
Оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. На закінчення таночку виконуємо ліхтарики з пружинкою.
Ми з вами розпочнемо вивчати наш таночок без дощика.
Вставайте, будь ласка, на ніжки і виконуйте рухи разом зі мною. Повторюйте всі-всі рухи разом зі мною.
Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці, малята! У вас чудово виходило виконувати третю частину нашого новорічного таночка без дощика. А зараз ми вивчимо третю нашу частину з дощиком. Візьміть його, будь ласка, одягніть на пальчик, або на ручку, або візьміть в ручки. Як вам зручно, так і робіть. Отже, повторюйте рухи разом зі мною.
Чотири кроки вперед з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки.
Верки.
Вертівки руками перед собою.
Чотири.
Чотири кроки назад з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки руками перед собою.
Вертівки.
Оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. На закінчення таночку виконуємо ліхтарики з пружинкою.
Малята, виконуйте третю частину нашого таночку з дощиком, з музичним супроводом разом зі мною.
Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, виконуйте третю частину нашого таночку самостійно, з дощиком, з музичним супроводом. Без моїх методичних рекомендацій.
Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці! І хлопчики, і дівчата, всі-всі-всі дуже гарно ви виконували третю частину нашого таночку. І з дощиком, і без дощика. Браво! Браво! Молодці! На цьому наше музичне заняття закінчилося. Дякую вам, що ви були разом зі мною і розучували наш веселий новорічний таночок разом зі мною. До побачення! До нових зустрічей!